Дитино, ти залишився сам вдома? Тоді послухай віршики про правила безпечного перебування на самоті. Не грай з вогнем. Сірники Андрій знайшов, і до дідуся він підійшов. Дідусь йому каже: залиш, сірниками ти згориш. Цей маленький сірничок, що має вид безпечний, цей маленький хитрячок насправді небезпечний. Не чіпай такого малюка, все запалить він злегка, загориться стіл, диван, ось такий він хуліган. Тож не треба їх чіпати, не можна з сірниками грати. Не вмикай електроприлади без нагляду дорослих. Як у світі раніше все жили, без прасок і чайників, у м'ятих суконьках ходили, без чаю гарячих пирогів. А як сьогодні добре, увімкнув розетку і пішов, все смажиться, вариться, шипить, та чайник булькає кипить. Але уникати треба небезпеки, і мають всі це гарно знати. Дітям електроприлади брати, на себе лиха накликати. Не залишай відкритий кран. Як же гарно в поверхівці і тихенько наодинці. Повернеш ти кран рукою, і тече вода рікою. Хочеш ляльку поплескай і кораблики пускай. Головне не забувати, кран потрібно закривати. Ось буде все в воді. Що робитимеш тоді? Не відкривай газ. На кухні в газовій плиті проживає добрий дядько Газ. Каші варить він, супи, чай, компот, повидло враз. Та за ручки не чіпай, його на волю не пускай. Він як казковий чарівник, зле й страшне робити звик. Зле й страшне може робити, всіх нас може загубити. Плиту ти краще не чіпай, ручки так її залишай. Не бери небезпечні предмети. Як невправно візьмеш ти робанок та ножівку до руки, молоток без дозволу брати, можна сильно постраждати. Можна пальчик ранити чи щось в домі зламати. Краще інструменти не чіпай, краще тата почекай. Він навчить, він все покаже і як треба, то зеленкою змаже. При пожежі не ховайся, виходь з квартири. В диму твоя кімната, і ти один без мами і без тата. Не ховайся ти в коморі, безпечніше тобі на дворі. До коридора ти тікай і голосно кричи, волай, щоб скоріш поднять тривогу і сусідів на підмогу.
Не опирайся на вікно. Правило одне запам'ятай, у вікно не виглядай, у кімнаті, на балконі гав не розпускай. Якщо зі стула ти впадеш, то буде боляче, але у тисячу разів болючіше тому, хто із вікна впаде. Не відчиняй двері незнайомим людям. На роботі мама й тато, тітонька до університету мчить, до магазину треба брату, одного тебе на годину залишить. Якщо в двері хтось стучить, якщо хтось у них дзвонить, якщо навіть хтось кричить, відчиняйте, боронить. Ти нікому не відповідай, ні за що не відчиняй. Поскоріш ти маму й тату з телефона набирай. Сподіваюсь, ви будете притримуватись цих правил і все буде добре.